Ну що, всім привіт! Це мій новий відос, де моєму новому мотоциклові ротору BRONX триста реально дісталося не солодко. І в цьому відео ви побачите, що витримує цей мотоцикл, а що він не зовсім витримує. Тому не буду вас затримувати. Скажу вам лише, що відос вийшов дуже насиченим, тому приготуйте якусь собі вкусняшку, ні в якому разі його не перемотуйте і дивіться до кінця. Бля! Це я на ньому третій раз виїхав, <laughs> бля. Ой, бля. Бля! Бля, тут такі плити є, і з них хочемо пригнути. Бля, тут гілки. Ова!
Ну давай вчись, бо на змагання скоро. Дивися, як він назад спускається.
О, вже, блядь, чувствуєш? Єсть. Ти поняв, яка вона?
Все, переїжджаємо через неї. Сюда. Ой-ой, стій, куди? Отак от. А можна було просто об'їхати. Давай газу прям, сходу. Хорош!
Я, блядь, в шоці! Блядь, я в шоці!
Я хочу прям вилетіти, але страшно. Ну чуть підлетів, да?
Ні, охуєнно.
<laughs> Да, ледве газує. Ледве газує. Хочу затестувати першу передачу тут. Розгону там особо не давати. Тут вона така полога, але слизька. Ну, типа, порохниста. І листя. Глянемо, як тут перша тягне. Бля, на першій супер легко, я ще бавився, скидував газ, чи він поїде далі. А йому пофіг.
А, херня. Бля, дуже легко тепер мені тут. Отут прикольно через гілку заїжджати. О! Фара!
Я засняв, мене так само підкинуло, як тебе.
Фара пішла спати.
Блядь, ну на.
Да. А мене тут на якійсь штуці занесло, і я все, улетів. Фара всередину залізла. А ну, що там? Курва. Ні, ну вона не побилася. Походу кріплення фари просто зламалось. Коротше, не смертельно. Бля, піднімається легко. Все, як новий. <laughs> Бульдозер! <laughs> До речі, я впав, а защита нічого не погнулась, все тримає. І не прокрутилось. Ой-ой-ой. А що це сталося? А що це? Ей, дружище, ти що? Йо-майо! Він тупо на пеньок, по-моєму, налетів. Але якби був перед нахилений, то би далі поїхав.
Він не витягнув, він міг витягнути.
Да. Ой, бля! Ой, бля! Я сюди заскакую, а, а, а Женя якраз падає, бляха. Я не знаю, чи це попало, але я не очікував, що такий обрив.
Та то піздець, я аж сумку поламав, прикинь.
Та пісок то да. Зараз попробую. Так, до тебе добрався. А там що зразу? Хочу на ту херню заїхати.
Я думав, що я застрягну, <laughs> я чуть не перекинувся. Офігеть. Бля, оце не прикольно, коли нічого типа не бачиш. Дерева мішать. Коротше, заїжджаю на цей підйом, перший раз тут. І там зразу хочу наліво вивернути і заїхати на обрив. Задофіга щось я хочу, але... Ладно, попробую.
Дивись, бо слідущий ти будеш так.
А що так легко? Бля, супер легко. Я не... Я... Що, бля? Я думав, щось там не вийде, туди-сюди.
Я розгону не взяв вообще.
А вставати хто буде?
А?
А вставати хто буде?
Де?
Ти чого сидячи їдеш?
Хочу туди вискочити. Через цю херню переїжджаю, потім звідти ти вверх через коріння аж на той вершок, де сосни оті. Там би не впасти, але там мені дуже цікаво. А ну тікай! Не знаю як, але треба туди заскочити. Ой, бля! Ой, бля! Як я цього боявся, що мене сюди скине. Але я заїхав! То що, бляха, муха! Куда сосни валим? Бля, бідний мотик, руль, будь ласка. Не вмирай. Надіюсь, він не вмер. Бляха, так так офігенно заскочив. Слава Богу, що ротор не є супер тяжкий, але не слава Богу, що я залив повний бак. Не треба було цього робити. Зараз бензику повитікає. Стоять. Куда? Ротор стій. Бля, руль не зігнувся. Слава Богу. Чи зігнувся? Непонятно. Вроді ні, не зігнувся. Непогано він заводиться після падіння, тим більше, що він лежав ще. Це мене теж радує. А чекай, а я тут казав. Отут ви заїжджали? Ні? Ти казав до половини.
Отут.
А, а там, ладно, спочатку тут заїду. О, зразу отак. <laughs> Звідси.
Сюди його! А я тут хотів, отут прикольно. І зразу сюди на корінь наверх. Вообще херня, чуєте? Та ти шо?
Ну знав, блядь, як чу...
Він що сюди хоче, то тут капець. Він не вивезе. Він не вивезе, якщо він сюди їде. Бля, він сюди їде. Да я йому не буду казати, що він не вивезе. Давай, хай їде. Та ну нахер.
Пиздец!
Як ти заїхав? Як ти заїхав?
Пиздец просто!
Щоб ти розумів, я тут говорю до себе, та бля, куди він їде, типа? А чуєш? В тебе як паровоз тільки що з... чорний дим.
Чорний дим?
Да, такий, що капець.
А чого?
Може перелило? А ну завед...
А, може і перелило.
А ну за... Я ще такого не бачив, капець. Ну ти красава, я просто в шоці. А все, вже нема. А ну дай сильніше. Все, все, все. Другий каскадьор. Газ! Газ! Та ну... Бля, це збоку так виглядає, я в шоці. Ви що, блін? <laughs> Круті дуже. Пацики, новички. Заїхали. Я туди, типа, сумнівався. Там такі горбики, типа. Але, бля, вони заїхали. А що я не заїду? Бля, стрьомно, стрьомно реально.
Заєбісь, блядь, легенько вискочив.
Легенько дуже. Газ в пол! <laughs> Бля! Давай!
А чого заглох? А чого ти заглох?
Ти скинув газ. О, бля!
Єбать його в рот, бля!
Я вже мені думав хана.
Ти поняв, блядь?
О, бля! Прошка летить. Хорош!
Єбать, есть, блядь!
По важкій траєкторії, де нема прямого заїзду. Я її вже втратив. Так.
Опа, переставив. <laughs> Є! Капець! Ще й тут якось переставився, я в шоці. Офігеть! Оце я... Ніфіга собі. Треба ж закріпити, треба ще раз. Та ну нахер! Що він робить? Да, як тягати ротора? Беремо одну руку, в одну руку ротора, в другу руку в пляшку пива. І пішли. І пішли. І пішли. І зараз їдемо собі вниз. <laughs> Да, треба було зразу підняти, то бляха в пісок. <laughs> Ти тупо сидячи їхав зараз.
Я поняв, я, блядь, я завтикав.
І тебе отак почало.
Я завтикав. А ти тут тупо вилітаєш, блядь, на ці.
А бачу, стоячи їду. І мотик піді мною плаває, а я зверху стою.
Стоячи став, блядь. Да, і ти його кон...
А ти разом з мотиком плавав. Бля, зараз Дімон в мене. А,
Дімон теж нормально, блядь, вискочив.
а я. А я що казав, блін? Дімон в мене завжди цілиться, треба втікати. Я втікаю, а ти за мною. <laughs> Дивись так.
Ну.
Я замість сцеплення передній тормоз вийшов.
Да?
Хорош! Та ти що? Було, певно, страшно, задерся файно. Та й бля, <laughs> бля.
Ти хоч випрыгнеш. Та чо, блядь, та ти випрыгнеш, йобаний в рот. Ти що, пам-пам і все, блядь. Єбать його!
Ага.
Я поняв прикол, блядь, ну, можна було тако вилетіти, да.
І ти в цей момент ще й сидів.
О, зараз, зараз я вже ліпше, але... Бач?
Короче, треба було, блядь, чуть-чуть більше газу дати і проскочити.
А то треба до того дойти, бляха. Чуєш? Та що ти? Як ти казав, та пам-пам. <laughs> Пам-пам получив сраку і впав.
А я, блядь, а я, блядь, так йду, думаю, зараз буду, блядь, через руль, знаєш?
Бляха, я тут чую, якась така нагрузка йде на руки, поняв? Я прям напрягаюсь. У мене ж досі пластина в ключиці стоїть.
А.
Я прям, знаєш, якісь там відчуття такі. Та...
Я ебу, блядь, я охуевший. Я охуевший, блядь.
Де, бля, де твій страх?
Да я ебу.
Ти стільки газу даєш і робиш це сидячи, думаю, йо-майо! Та ти навіть від такого удару можна зубами клацнути файно і зуби тріс. Опа! Ой, бля! Ха-ха-ха, бля. Та ти що? Опа! Ой, <laughs> бля! Ха, ротор до такого не був готовий. Бля. Бля. Бля, походу руль погнувся все-таки, да. Йо-моє. Не треба давати йому так падати. Ну, пав він прям нормально. Да, тупо вниз руль пішов. Сумно, бляха. А ну попробую. Ой, бля. Я ротором нечайно дерево зніс. А, да, ротор не самий крихкий, бачите? <laughs> Оце неочікувано було. Бля, я не бля, мучаю, звісно, мотик. По повній. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай! <laughs>
Я ебу, що там за хуйня?
Бля, чуть не улетів через те, що...
А ти прикинь, зараз би, блядь, тако.
Бля, день сьогодні всього мотика нелегкий.
Я би що хуйня. Де?
Капець, мене щось повело на коріння. Бля, я думав, вилетів. Бля! Бля!
Я. Це був кадр, то буде файно.
Мене тут на гілках так розковбашує. Бля, зараз друга сторона руля нафіг. Гарно було? Навіть ти так не робив. Це я на ньому третій раз виїхав, <laughs> бля.
Я ж тобі казав, Міша, ну я тебе навчу всього. <laughs>
Навчиш літати, да? Бля, а руль тут не пішов вроді. Руль цілий з цієї сторони. Ой, бля. Бля, скинуло мене сюди же. Майже. От, бля, я не зняв.
Ніби вище стало, ні?
Ні. Бля, це вже пройшло два роки, чи наскільки ми давно тут були? Якраз два роки. І ми знову на цьому місці. Тоді ти був на своєму мочку, але зараз ти на моєму мочку, а я на іншому мочку. <laughs> Тобто він же давно... Тобі зараз страшно туди їхати?
Ну да.
За...
Але я поїду, мені похуй, то не мій мать.
Заїдеш. Головне друга, газпол. Але щоб ти не випригнув. Там зразу можна і вверх їхати, якщо тобі вийде. Бля, я щось дивлюсь і переживаю за тебе. Ну як за мотик свій. <laughs> Е, Що, газуємо? Ой, бля. Я його не бачу. Їде? Ти, ти, ти назад. Я думав, ти зараз назад покотишся. Так не, не, не котись назад. Зручно вам на такому підбайку вдвох? <laughs> Ну? Бля, я не хочу сюди зараз їхати, щоб ти не їхав, але ладно, їдь, буде контент, якщо що. Попробую на другий, щоб легко супер вилучити, бо кажу, не хочу перекидатись, щоб бенз стік.
Вау! Супер легесенько! Easy! Бля, тут куди <laughs> ви гоніте? Я вперше на мотику тут і, в принципі, ще й на роторі. Бу-, ну, їду, прям так піднімаюсь по сходинках. Я не знаю, чи він заїде, це жесть. Він прямо їде. Шо? Форте гребе. Красава!
Вообще легчайше.
От бач, в мене наскільки той страх зараз, типу, впасти є. А він, якщо цей загрібає, це ж на першій було, бо тут резина є.
Ну сюди вже, напевно.
А тут він вообще в ротор би загріб з місця, походу, на першій. Просто я ще не привик, я не знаю, на що ротор ще здатний, блін. Бля! А що ротор робить?
Гребе.
<laughs> Ай-яй-яй! Якщо ти форте зараз е, з гори спускаєш, то ти купляєш форте. Походу зараз буде форте новий власник. Тут якась діч робиться.
На другий не витягує.
Ну во, бач. Ні, на перший він поїде, але наскільки? Тут типа рихло трохи, але і резина м'яка стоїть. Я чесно не знаю сам. Давай! А ну давай! А, курва, все, ти зарився. Але так прям натяжечку, просто такий момент дуже.
Бля, я вже майже тут, сука.
Ротор, звісно, загріб і не почув навіть. Фух, капець, тут, звісно, реально страшна темка. Коротше, Форте їде туди, до початку, до заїзду, там є заїзд людський. Бля, він поїхав. Він мав спуститися сюди і заїхати е- отам, отут. А він, бляха, поїхав аж туди. Ладно, я спустився і зараз, походу, буду знову по горках тих <laughs> заїжджати. Ну нічого. Що, бігом заїжджаємо наверх. Я надіюсь, я заїду швидше, ніж Хорнет в об'їзд. Челендж. Ой-ой-ой. Я прямо в сосну. Бля. Тут я вже не заїду. Бля, в сосну галіму заїхав. Я встряг тупо.
Отак от, пацики, поспішиш, людей насмішиш. Поспішив, поїхав отак, заїхав в сраку. І тут перебиратись по між гіляки, це погано дуже. Відчуємо себе в Карпатах, да? Так, посуньтесь, будь ласка. А, як пахне файно. Голки сосни смаляться об, об вихлоп. Пахне як. Перепрошую, будь ласка, в сторону. Будь ласка. Зараз, зараз. Секунду. Так, будь ласка, поступіться. Будь ласка, не штовхаємось. О, свобода. Бля. Йо-моє, шишка, дякую. Ай, в сраку голка вроді залізла. Ай-яй, у мене вся спина в голках, пацани. Ай. Давайте заїдемо наверх і там повитягуємо всі голки. Йо-моє. Подписчики підтримують. Бля! Бля! Ти стій, ротор! Охереть! Вот знов поспішив і ротор з гори пустив. Дивіться, що з крилом. Пацики, ви таке пропустили, жесть! А дивіться, що я зараз роблю з крилом. Опа. Все, ротор новий. Це жесть. А що з ротором сталося? Нічого. <laughs> Просто не хватило одного метра вверху, а він там на рулі стояв. Просто на рулі догори ногами. Бля, це капець, конечно. Ще й вся спина в соснових голках. Здорово, здорово. А що тут робиш?
Ні, ротор не то, що їде, він трошки валить. <laughs> Перша мийка ротора. Ось забагато грів він. Ух.